Була весна, весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі її пташки.
Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала, хвора й самотна.
Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.
Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуньки гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки.
Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав.
А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним послав.
Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Леся Українка, «Хто вам сказав, що я слабка?» Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння? То ж була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба злото-багряна стане. Коли ж суворая зима покриє барві квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Леся Українка, «Де поділися ви, голоснії слова». Де поділися ви, голоснії слова, що без вас моя туга німа, розточилися ви, як весняна вода, по ярах, по байраках, по балках. Чом не станете ви, як на морі вали, не гукнете одважно до неба, не заглушите туги прибоєм гучним, не розіб'єте смутку моєї душі міцним невразним натиском бурі.
Леся Українка, «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна, надія вернутись ще раз в Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро.
Там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна.
Леся Українка, «О я постреляна, порубана словами». О я постреляна, порубана словами, душа моя на рани знемагає, неначе стрілами і гострими мечами. Мене його рука здалека досягає. Ой ви, слова, страшна двосічна зброє, спиніться, дайте спокій на хвилинку, уже ж ми в серці ранені обоє, хоч я не стала з ним до поєдинку.
Леся Українка, «Стояла я і слухала весну». Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла, вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знову те, що давно мені співали мрії.
Леся Українка, «Хотіла б я піснею стати». Хотіла б я піснею стати у сю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б мої тоді мрії, і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.
Як дитиною бувало, Леся Українка. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.